Привіт! Вітаю вас на моєму каналі Quiet Living. І сьогодні тема про сад, а точніше про квітник, який е, у нас знаходиться біля лісу. Сподіваюсь, я зможу вас надихнути, зробити щось подібне біля себе. Не обов'язково е, це має бути біля лісу, це може бути будь-яка діляночка малесенька, хоча б метр, і може знаходитися в місті чи у вас на балконі в горщику, але щоб ви висадили квіти і змогли також радіти цим квітковим таким кольоровим акцентом і дивитися, як туди прилітають бджоли, метелики. Цей квітник у нас вийшов випадково. Ми прибирали весною ліс, рекультивували землю від бур'янів і засіяли насінням трави. І в кінці травня мені захотілося додати кольорових акцентів. Я купила таку велетенську пачку насіння різних квітів, висадила на діляночці приблизно п'ять метрів в довжину і чотири метри в ширину. Я собі в блокнотик записала, де що висадила, бо садила кубками. Одна пачка насіння – це є один маленький квадратик, приблизно метр на метр. І хотіла розуміти, що виросло, а що ні. Оскільки насіння в природних умовах, якщо садити їх в землю, проростають не всі, бо є дуже багато факторів, особливо фізичних, від комах до погоди. Звичайно, якщо садити насіння на розсаду і потім в землю, то шанси на пророщення, на що квіти виростуть усі, будуть більші. Отож, в кінці травня я висадила насіння квітів, записала, які це були, і почала чекати.
Цілий червень не було ознак, що щось виросте, оскільки тут ще підростала трава, яку ми засіяли. Саме в моєму квітнику дуже багато бур'янів, які йдуть звідусіль. Тут є близько поле і ліс. Ми помаленьку все прибираємо, але позбутися бур'янів одним раз поприскати гербіцидом ураган, це не допоможе. Найкраще збирати бур'яни, коли вони лише проростають, але це дуже марудна справа і, можливо, вам таке не підійде. А можливо, у вас є чиста ділянка, на якій не ростуть бур'яни. Я вже знаю, як ростуть деякі бур'яни, як вони виглядають, які в них листя, і з легкістю можу виділити, де є е, та рослина, яка мені потрібна, а яка є бур'яном. І за кілька місяців, коли проростали оці бур'яни, я зібрала, ну, здається, п'ять великих кошиків бур'яну, включно з ожиною, кропивою і дуже багато різних. І навіть зараз, в серпні місяці, тут є достатньо багато бур'янів. Чому їх варто забирати, а не ігнорити чи просто зрізати верхівку? Їх краще забрати з корінням і до того, коли вони почнуть самозасіюватися знову, оскільки бур'яни переважно однорічники. І якщо допустити, щоб вони пустили насіння, то на другий рік буде те саме. А якщо максимально їх забирати, то на другий рік буде менше роботи. Цей квітник мій експериментальний, я ним не задоволена на всі відсотки, окрім оцього куща з маком, який радує своїми цікавими кольорами. І ці маки вже впродовж місяця розпускаються одним за одним, і кожна квітка є інша. То з чорною серединкою, то жовтою, то рожевий, то малиновий, то з білою серединкою. Вони всі різні, і цей кущ, е, заради нього можна було і зробити цю, цей квітник. Тож я вам хочу розповісти, що зробила я цього року і що робитиму наступного, щоб отримати квітник повний квітів, а не так, що зараз є багато бур'янів і багато зелені. У мене є е, вже закуплено багато насіння, деякі залишилося з минулого сезону, тобто з цього, бо не все насіння можна висіювати в кінці травня. Е, мак можна висіювати з квітня по червень, а деякі лише, наприклад, в квітні, щоб вони встигли прорости. Тому я собі поділила всі насіння на кілька категорій. Розставила їх в Такі органайзери з IKEA і підписала, які я буду висіювати в квітні, які буду висіювати на початку травня, які буду висіювати на, в кінці травня, в червні, і деякі я буду висіювати цього року в вересні і в жовтні. У вересні я буду висіювати дельфіній, ехінацею білу, дзвоники садові і ромашку лікарську. Деякі я буду повторювати такі ж самі квіти, висіювати весною. Суть в тому, щоб квітник ріс майже постійно, починаючи від квітня до кінця сезону. Тобто восени ще можуть квітнути якісь квіти. І щоб такий порядок зберігався, потрібно підсіювати, наприклад, з, в квітні, в травні, в червні, в липні, в серпні, вересні і в жовтні. В жовтні я буду підсіювати деякі багаторічники. Дзвоники, тисячолітник, нігела, скабіоза, аквілегія, мальва. Ще в травні я дуже хочу висіяти в такий квітник левовий зев і цинії. Цинії виглядають просто неймовірно. Вони цвітуть якраз ось в липні, та в липні і до вересня. Вони такі, ну, дуже мені подобаються. Я надіюсь, вони в мене тут виростуть і будуть мене радувати. Але якщо не купувати багато різного насіння, а зосередитися тільки на кількох, які точно проростуть, я вже побачила це на своєму прикладі, можна засіяти все маками. Маки бувають дуже красиві. Дикі маки в полі переважно червоного кольору і такі менш цікаві. До них всі звикли, не зважають увагу. Але маки бувають такі красиві, тому е, я хочу засадити кожного місяця, сіяти е, пачку маків, щоб вони мене радували постійно. І насправді вони дуже класно виглядають, довго тримаються і от виростають один за одним. Друга категорія – це є нагідки. Вони є оранжевого кольору, однорічники, тобто їх постійно треба досіювати, але вони також проростають в будь-яких умовах і красиво виглядають оранжевого кольору. І третя категорія – це є волошка. Волошка не подібна до дикої, вона є махровою, набагато пишнішою, ніж в диких умовах, тобто саме ці, ці, ці які я купую. І я на наступний сезон взяла різного кольору. Ось волошка наречена, такого кремового відтінку, дуже красива. Це те, що я буду висіювати з, на початку травня. Мак.
Шток роза майоретта, волошка, ехінацея рожева, чи тут пише рудбекія. Мені подобається саме поєднання волошки, оранжеві нагідки і рожеві маки. На фоні зелені це дуже красиві е, акценти. Також е, проросте за будь-яких умов ромашка лікарська. Хочу зробити вам подарунок. Якщо ви залишите коментар під цим відео, будете підписані на мій YouTube канал Quiet Living, то за тиждень часу я оберу одного переможця і подарую або свій журнал, або цю книжку про мистецтво затишку. Чому або? Тому що хтось з вас вже, може, придбав мій журнал на сторінці в Instagram, тому я подарую цю книжку. Або оберете, що захочете. Ще є готові суміші насіння, які продаються в сад-центрах Польщі. У нас, на жаль, таких сумішей ще немає, але там дуже приділяють увагу бджілкам і метеликам і висаджують для них спеціальні сади і квіти всюди, де тільки можна, для збереження бджільництва, щоб бджоли мали що їсти, робили пил, збирали пилок і робили мед. На пачках з насінням позначені, що ці квіти люблять метелики або бджоли. Ось біля мене бджола літає. Тобто тут є пів кілограма насіння на сто метрів квадратних. Це є дуже велика порція. Тут не написано, які саме квіти будуть, і тому мені такий варіант менш підходить. Саме тому я взяла окремі пачки з насінням і буду в тому квітнику висіювати окремі квіти, а не такі е, польською мішанка. Ну і ще одну пачку взяла, я знайду, куди це висіяти в іншому місці, бо квітів забагато не буває. Е, також в Обі, здається, я купувала е, минулого року ось таку мішанку. Е, в ній виростали е, волошки, нігели, мушина і ще якісь інші квіточки, але переважно це все однорічні і їх потрібно досіювати. Ще сюди я хочу висадити багаторічники. Наприклад, я замовила саджанці люпину жовтого і оранжевого. Три-чотири кущики я висаджу сюди. І наступні багаторічники: шавлія, ехінацея рожева, біла, е, можливо, траву Ponytails, дуже хочу аліум. І ті багаторічники, які будуть в моїх пачках з насінням. Викладу списочок і фотографії насіння, які буду саджати.
В Японії навіть є такий вираз – милування квітами. Це може бути милування сакурою їхньою або милування квітами ось такого квітника. Великої пачки насіння, яку я садила цього року, в мене виросли маки, волошки, нагідки, космея. Навіть цього мені достатньо, щоб надихатися кожного ранку, приходити і милуватися маками і бджолами, які сюди прилітають. Тож, якщо у вас є хоча б маленький клаптик землі біля паркану чи на балконі, де, де-небудь, де у вас є доступ, ви можете засіяти хоча б такі красиві маки і милуватися ними, і дарувати радість іншим людям, які будуть проходити повз, приносити користь природі, оскільки е, до будь-якої квітки прилетить бджола або метелик, або інша комаха. Можливо, ви надихнете ще когось, і так квітів стане більше у цьому світі. На кожній упаковці е, є інструкція, в який місяць саджати в землю, а не розсаду, і коли буде врожай. Тому з цим у вас проблем не виникне. Якщо ж у вас буде більший квітник, ви можете додати і багаторічники, і однорічники, і декоративні трави, і не бійтеся експериментувати. Ось у мене цього року не взійшло все насіння, яке я висаджувала, але те, що взійшло, дуже мене радує, надихає, і я хочу зробити ще більше наступного року. І ще одну історію вам покажу. Її розповідала у своєму журналі Quiet Living.
Тепер покажу і в Ютубі. Є три кашпо, які в нас були вже кілька років. Коли ми жили на квартирі, то в цих кашпо я вирощувала томати чері. І ми переселилися в будинок біля лісу, їх було шкода кудись викидати, і ми поставили їх на цій ділянці на дико. І я хотіла, щоб вони заросли рослинами. Я сюди висіювала насіння е, певних квітів, але в таких умовах вони важко проростали. Тому в кінці червня я купила багаторічники е, по чотири штучки в кожне кашпо, щоб вони квітнули ціле літо, підібрала такі, і ось результат, який мене дуже радує. В першому кашпо е, котяча м'ята, такого ніжного фіолетового відтінку, красиво пахне і розрослася дуже швидко, заповнила весь простір і квітне вже який місяць. Вона зимостійка, тому на друге літо я сподіваюся її знову побачити. Наступне кашпо заповнене рожевою астільбою. Вона вже відцвіла, але я залишила такі сухоцвіти, не стала їх всіх обрізати, лише в цих двох кущиків, а ці залишила. Астільба після цвітіння по собі залишає такі кущики з зеленим листям, що теж виглядає красиво. І третє кашпо заповнене веронікою білого і фіолетового кольорів. Кущі також деякі в мене розрослися дуже великими, деякі ось тут вийшов маленький, але він ще підросте. Це всі зимостійкі рослини, які не потребують догляду. Вероніку можна собі різати у вазу, використовувати квіти для зрізу, і вона буде давати ще більше квітів, якщо зрізати квіточки для себе. Тому теж вигідно мати Вероніку в кашпо. Тож ще один квітник, який поруч мого будинку, біля лісу. Ви себе теж можете повторити, посадити в горщики, якщо не маєте місця. І ці квіти не потрібно доглядати дуже ретельно, як троянди, наприклад, і матимете постійно квітучий маленький садочок біля себе. Все.
Дякую, що ви сьогодні були зі мною, подивилися це відео. Сподіваюсь, надихнулися. Напишіть в коментарях, чи надихнулися, чи будете щось робити подібне. І підписуйтесь на мій канал. Далі буде ще багато цікавого. Дякую і до зустрічі! Усьо!